Це є Джузі в виписі. Зайра jungle чи Sejuani jungle? Вони забрали Зайру саппортом. Sejuani виходить? У, ні, це, це точно Sejuani. З Трандлом. Трандлом Sejuani прям шикарно заходить. Прям як вино за двадцять гри-, за двадцять гривень і Кока-Кола. Кайфуха!
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Але мені подобається кількість мілішників. Ще мені не подобається, що наша декеря стоїть десь, блядь, в три погибелі від цього, цього куста. Омг. Вони все ще йдуть сюди. Я йду сюди. Можемо їх йобнути. Ну! Ви такі якісь не дуже. Просто ті довбограї заходять в наш jungle, забирають мене, забирають мій jungle. У нас є vision на них. Таке треба...
Караєм!
Караєм безжалісно!
Караєм палко!
Караєм немов би в останній раз.
Я б взагалі зараз ще до Евелін зайшов. Чи до цього. Ой, я хочу, я хочу до цього. Я вмру, але воно того варто. Я, напевно, хочу забрати роботі, щоб бути першим хлопцем на, на, на селі, першою дівчиною на мізгендері. Треба пофармити. Досить цієї клаун-фієсти, правильно? Правильно. Ще, ще. Я йду до тебе. Мила моя, люба моя, світ мій ясен світ. А що в тебе в джанглі є? Hello. Сама тут чи з подругою? <laughs> Нормально. Тепер у нас два, два, два. Можливо, ми поч- почали не з тієї ноги, але продовжили ми якраз з тієї ноги. Ладно. Nice, вони вбили. Вони вбили Єву! Ммм. Вона може бути на моєму червоному? Так?
Ой, Єві не подобається, напевно, те, що вона бачить. Я хочу забрати грабів. Збираємось, граби! Grab that booty. М. Він тут чи тут? Піу-піу. Я б таки, що повернувся на базу, зібрав би зеки. Можу я його врятувати? Він сам себе врятує. Який гарний трандл. Поверстеїв на топі і врятувався. Мені здається, вони засурендять. Мені не подобається. Мені не подобається. Мені це не подобається. Я заберу синій і піду на дракона. Привіт. Притягнув мене, а що далі? ем еф нема. А, вона тут. Let's fucking go. Чого я не можу протиснути Зекі? Зекі вже не протискається. Зекі не протискається, зрос. Зекі це тепер зовсім нова річ. Річ біч. У, подивіться. Дивіться, хто у нас тут. Fuck off! Нормально. Я ще юзнула ульту. Ой, юзнула цей, юзнула флеш. Ідеаліті! Стрім по два ікс кю на твічі. Та, ну, сьогодні роздають вже ці ключі по два ікс кю. Сьогодні ж починається Альфа-Лаб тест. Я пролетів, напевно. Хоча, можливо, якось я зможу отримати якийсь ключик, і у нас будуть тижні стрімів по два ікс кю. Гарен, що ти робиш з моєю таверкою? Гарен, ні, Гарен фу. Відійди. Поганий хлопчик. Bad boy blue.
шість два п'ять Sejuani. Непогано. От бачите, я коли граю на танках, це прямо на своїх місцях. У, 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 дивіться, дивіться, яка. Дивіться, яка бомбіта. І куди ти поїхав? Куди ти поїхав? Лил. Ну. Трандл у нас грає гру на демаж таверку. Він навіть в чат пише, що у нього там сто п'ятсот мільйонів демеджу по таверці. Треба бекатись, тому що стає дракон. <gasps> Вармог, тепер я буду невмирущим. МФ, а що ми робимо? МФ. Е, я не хотів на неї ульту витрачати, але вона, мені здається, була в сторону лиша. Ладно, каже Турмел. Я поїхав за ними далі. У, МФ. Ладно, відходимо. Омк. Нормальна цю штуку ваша Зекі Геральт, Зекі Герольд. Питань по Зекі нема. Зека топ, Жека топ. Гарна ульта. Тут є ще щось? Чи може я в неї ще щось підстілити? Я б в неї червоний забрав. МФ! Як? Я хотів на характері зайти через її ульту. Чисто в теорії ми можемо закінчити цю гру. Якщо б всі допомагали нам закінчувати гру.
Ах, ладно. Закінчувати гру вони не хочуть. Знову ж таки, Трандл на топі, він хоче... А, вони здались просто. Ладно, нормально. джі джі, так, перша гру, <laughs> перша гра, де вони здались просто. Кому я хочу поставити лайк? М-м-м. Поставлю Кіані за те, що вона пікнула Кіану. Все. Я, до речі, не бачив за, за гру, щоб вона хоч один раз ультанула. Не було нагоди для ульти. Ні, це неправильна відповідь. Вона тримала ульту для своїх предків. Її бабка <laughs> мала цю ульту, вона передала її матері. Anyway, е, така от гра. Дякую. Дякую. Муа, муа, муа.